Доброго дня, ми з Оклахоми. Я з вами не віталася сьогодні. У нас такий ранок був, що якось ми запізнювалися. Я приїхала вже прям коло школи під'їжджала через телефон, я а, відмітила, що я тут е, точно о восьмій. Я кажу: діти, не, ми не можемо таке робити. Е, Скарлетт, вона типу прокинулася дуже рано, раніше, ніж всі. Прийняла душ. Ну, я так думаю, ну, вона вже ж прокинулася. І я навіть її не чіпаю, думаю, вона там малюється, бла-бла-бла. І я готовлю ланчі, сніданки, туди-сюди, потім я так заходжу, вона спить. Я кажу: ти що? Коротше, отак, такий у нас ранок був. А, що ще хотіла сказати? А, у нас е, сьогодні працюють в саду. У нас а, дирка в трубі. Головна труба, коротше, це все, що наша каналізація, вода виходить. І у нас дуже часто, що нам треба дзвонити сантехніку, ну, три-чотири рази в рік. По-перше, у нас дерева, коріння, а по-друге, коротше, останній раз ми визвали, він каже, там, там земля, коротше, у вас там поломка. Потім взяли камеру, перевірили, там точно, коротше, поломана труба. І вони сьогодні вже почали роботу. Мені Джулієта каже: мама, вони стільки перерили, перерили. Я кажу, ну що ж, ну треба робити, блін, зима вже скоро. Зима вже скоро, блін, тут спекотно так. А, так що, я навіть не знаю, до чого я зараз повернуся, <laughs> як там мій сад виглядає. Моя травичка, яку я викладала своїми руцями. Ну, коротше, це теж важливо. Сподіваюся, що моє дерево не здохне після того, як вони там перериють все, бо воно аж іде аж до а, там, де у дітей а, качелі, оце лазалки, оце, е, аж туди. Ну, коротше, подивимось. Фух, трошки втомилася. Ніфіга ж собі. Ого. Капець. Капець.
Це наша, наш майданчик.
So, like, are you planning on just, like, getting rid of this?
О, він все зламав! Why is it broken? Dang. Wow.
I say we get rid of it.
Oh, I don't care. Коротше, наші сантехніки поїхали ще за якимись е, чи інструментами, чи що, я не знаю. Це так Джулієта зрозуміла. А, але сказали намагатися не використовувати воду. Прийшли ми зі школи, Джашика, я хочу какати. Еге, вони спочатку так, а, воду не треба використовувати, значить я сьогодні не готую. Ага. Я така, я кажу, пішли в Sam's Club, Джошик. Я куплю піцу, а ти покакаєш. Ну, попісять ще, ладно, можна попісять, блін, не, не змить, а покакать, ну, мабуть, краще поїхали в Sam's Club. Я сподіваюся, що це а, не займе дуже, ну, дуже довго часу. Можна, звісно, до мами <laughs> на, на ніч поїхати, вона вже завтра повертається, правда. Ну, я сподіваюся, що це буде недовго. Добре, поїхали. Перші різдвяні декорації, які нам поступили до крамниці. Почалось. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Боже, яке повітря сьогодні класне. Просто супер. Коротше, нам вже полагодили. <laughs> От так у нас виглядає. Фу, мама родная. Моя трава, моя трава. Тут капець. Це все коріння там. Там коріння. Ой-ой-ой, щось воно таке криве все. Треба буде працювати над цим. Яйкс. Ну, от таке.
One of the guys from Milli Vanilli. I guess he's still out there performing and actually singing this time.
Yeah.
Так, я вже відпрацювала. А, тут вже переговорила із Лілією, і з мамою. Мама вже в Денвері, мама вже летить додому сьогодні, так що вже забираємо бабушку. Вона тільки на один тиждень е, е, погостила цього разу.
Так що вона готова, але вона в Денвері буде там, блін, годинами сидіти. Вона собі книжечку взяла. Так що під вечір десь там о восьмій вечора вона повинна вже бути. Я, мабуть, трошечки пізніше буду, бо там зі Скарлет трошки, ну, вона ж в церкву йде, ну, трошки може буде не получатися. Сьогодні також святкуємо день народження Тімура. У нього понеділок був, але він був захворів. Джульєта з Гейбом їдуть там якісь гонки, там, блін, я навіть не знаю, як це називається. Але не просто там якісь го-карт, а якісь такі прикольні гон- гон- гонки на машині, типу гончі машини. Оце він таке захотів на своє день народження. М- от. Так що трошечки у нас буде, буде такий зайнятий вечір. Я от зараз дітей заберу. Джульєта а, поїде сьогодні за Скарлет, а ми з дітьми поїдемо до мами, до Мурки. Перед її приходом погодуємо, поприбираємо. Ну, якось так. Добре, я вже забираю дітей. Мурочка! Снігурочка, привіт! Бабуся сьогодні приїжджає. Вона вже, вона вже по дорозі до тебе.
Hi, babe.
<laughs> Hi, babe.
Hello.
Hi, oh, baby. Hi.
She's in the corner right there.
Я тобі друзів привела. Боже, <laughs> які балакають твоїм, твоєю мовою. Коротше, ми з молодшими зараз підійдемо до Ольги на годинку. Ненадовго, бо там вже і маму зустрічати треба буде. А привітаємо Тимура. Ну і себе покажемо. Джульєта вже а, повинна бути там. Не знаю, чи Гейб поїхав, чи ні, бо йому сьогодні працювати. А, сантехніки сьогодні приходили, там намагалися прибрати за собою калітку, хвіртку повішати назад і все інше, свої інструменти. Коротше, розплатилися. І домовилися, що вони заберуть цей майданчик. Вони якось там його поламали, і, ну, коротше, вирішили, що хай беруть на металолом. Ну, і все. Трава моя трошки знищена, ну, будемо розбиратися. Не знаю, чи в цьому році, чи дочекаюся весни. І вже подивлюся, що, що з цим робити. Ну, головне, що все працює. Джашик несе свій барабан.
Ah.
Не знаю, чи буде час у Тимура з ним грати. No, that's the wrong one. Але він готовий. А, а ти...
Дитина, де ти?
Муча, Мурочка, моя лапочка, моя девчоночка, где ты? Где ты, моя лапочка? О, была в гнезде, видишь?
А вон она сзади. <laughs> Вот она я.
Где? Ой, ты моя сонечко, моя ты сонечко, ты моя бабушка вернулась к тебе.
Ой, боже. <laughs> Все. Ой, любов, любов.
Вернулась уже. Да, я вернулась к тебе.
Ой, ти боже.
Да, ты моя сладкая.
Да.
Да, да, да.
Дочекалися, каже, приходять тут різні.
Ой, ты коса, ой, тебя, видишь, и тебя благодарит, видишь, видишь, как она тебя приветствует, да.
О, тут здрасте, та привела, та спасибо, спасибо. Нарешті. А то ігнор такий повний був.
Видишь, какая, ты моя сонечко, ты моя девочка, да, и земли, да, да, все, будем радовать, да, о, радость, да, радости, да, ты моя радость, ты моя, ты моя радость, да, да, иди, иди, моя.
Привела, привела твою любиму. <laughs> Ой, все, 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 Боже. А то сиділа або під, під ковдрою, або в подушках. Так, перед тим, як закривати влог, це вже наступний ранок, як ми... Та, блін. Застрягла. Ем... Ти сюди? Окей, отлично. Ем... Хотіла сказати про ці е, гонки, е, на які їздили діти. Ну, це картинг. Картинг якийсь. Ну, коротше, це типу як го-карт, тільки набагато швидше. Не по дорозі асфальтованої, а по м- пилюці. І, коротше, Джулієта каже, їй сподобалося. Вона нервувала спочатку, але їй потім сподобалося. Каже, добре, що Гейб зміг піти. Ну, Гейб переміг. <laughs> Я кажу, я навіть не сумнівалася, що Гейб переміг. А, каже, що він знімав на GoPro. Він купив собі, купив собі GoPro е, після того, як купив мотоцикл, щоб знімати іноді, як він їздить. А, я кажу, ну вийшли мені, так що не знаю, чи буде то відео, чи ні, якщо буде, то додам. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.